Огая годзаймас шинай нару фороуа но мінасан. Це був краткий курс е, про аудіокасети. Е, на все добре. <laughs> Жартую. Ми починаємо. Сьогодні на огляді MAXELL. Ми сьогодні подивимося моделі сімдесят восьмого року. Тому давайте зразу до діла, не будемо затягувати, правильно? Давайте. Е, як ви бачите, практично одна і та сама касета. Є певні відмінності, звісно. А, але і, і перша, і друга сімдесят восьмий рік. Ну, хронометраж трішечки різний, але, бачите, одна у нас ікс ель один, а друга ю ді ікс ель один. По факту це одна і та сама касета. Е, пройшла ніби як, е, не ребрендінг, е, сказати би, а ну, певний маркетинговий хід треба було покращити. Ну і з понтом, е, ось ця ікс ель один з, з покращеною стрічкою. Ну, на перший погляд, здається, що просто, е, маркетинговий хід. Ну, давайте ближче будемо знайомлюватись. Ну, по-перше, футлярчики усім нам відомі, такі ребристі. Бачите, в мене на одній є навіть така шпаргалочка, що це сімдесят восьмий рік. І ось таким цікавим, до речі, бачите, одна має такий більш прозорий пластик, а друга трішечки такий затемнений. Ну, не факт, що може бути рідне, але ось так вони прийшли. От, ось тут видно навіть, що е, футляр ліворуч має більш е, темнішу структуру. Але давайте будемо ближче. Так, це у нас ікс ель один. Давайте зробимо таку по, е, як то кажуть, по черзі. Бо перший все ж таки варіант був ю ді ікс ель один. Вона була першою, а на її заміну прийшла просто ікс ель один. Ну, по-перше, бачите, касетки дуже старі, вицвіли. І ось тут є написулі першого власника, або минулого власника, як так сказати. Ми ж не знаємо, скільки там власників, але сподіваюся, що був тільки один.
Так. І от з таким от віконечком воно виглядає, звісно ж, дуже, ну, презентабельно. Але не практично, коли ви постійно виймаєте, мусите пальчиком тако відтопирити, і вона гнеться посередині. Ну, ніби не критично, але для тих, е, такі як ми, любимо трішечки все, щоб було ідеально і круто, приносить деякі, ну, незручності. Але все одно, скажімо так, пройшло е, неповних п'ятдесят років і все одно ставлюся до них обережно. Те, що це японський ринок, бачите, це свідчить про е, всю інформацію на цьому, на цьому вкладиші японською мовою. Е, дуже складно піймати, тому що е, на чорному фоні е, сріблястими літерами все прописано. Єдине, що тільки MAXELL і U D X L один — це білий колір, хронометраж помаранчевим кольором. І бачите, і все металізоване. Виглядає просто космічно. Як на сімдесят восьмий рік, я собі уявляю таку, щоб в ті роки попалася мені в руки така касета, все, це можна було би стяти кипяточком. Так, ну і ось сама касета. До речі, що мене дивує, на цих касетах от тих років практично немає серійників. Або вони були і стерлись, не знаю, но навіть, як то кажуть, сліда навіть не залишилося. Немає. Ну, слава Богу, хоча б захист від стирання на місці. Ось. Має ось такі, бачите, смужечки такі впродовж майже всю, всю касетку. От. Е, каточки, каточки, бачите, звичайні прозорі. Чому я загострив, як то, як то кажуть, увагу вашу, тому що на інші вони голубенькі. Ну, ми до неї зараз дійдемо. Так. Подушечка, все на місці. На гвинтах. Це круто. Але ці касети не потребують заміни. Якщо вони були, як то кажуть, в нормальних руках, то для них донори не потрібні. Так, давайте це перша, а це у нас друга. Ну, давайте спробуємо порівняти, може, от дістану і першу, І так, ну тут, ну, різниця тільки хронометраж. Ага, да. Бачите, оці от куточки, ну, важко зловити, тому що тут біла, а тут металізована. Давайте такого, може так краще буде. На дев'яносто ось так от. Normal Bias. Ось, а на е, нижній біленьким, ну, я так підозрюю, е, еквалізація прописана ще і японською мовою. От щось я не в перекладач не заглянув. Але я думаю, що це одне і те саме, тільки там продублювали ще і, і японською мовою. Так. Дивимося нашу дев'яностку. Інформація та ж сама, але тут зручніше вже видно, тому що не сріблястими літерами, а вже білими. Білими літерами прописано, і воно все ж таки трішечки краще виглядає. Ну, в смислі, не в тому плані, що краще виглядає. Краще, звісно, срібло, ну, як то кажуть, круче. Але тут вже додали, додали таких фарб білим, бачите, бачите, блакитний. Ось. Ну і більш чита, читабельно. Білими літерами більш читабельно. Але по факту, ну, і та, і та має такий от сріблястий е, фон. Ну і трішечки змінили дизайн торця. Так. Ну, тут видно, що, як то кажуть, трішечки якась кака є. Але, ну, блін, ладно. Кака аутентична і не будемо її чіпати, щоб не зробити тільки гірше. А касета та ж сама, що й перший варіант. На гвинтах. О, серійника немає. Ось. Є, значить, у нас так. Смужечки макселовські. Бачите, на дев'яносто вона така іде фіолетова смужечка, а ось тут на сорок шостій ніби як зелененькі. Таке бірюзово. Ось ці такі от відмінності є. Катки голубенькі. Завжди мені подобалося а, віконечка ось ці квадратні. Теж якось на фоні звичайних завжди виглядало, ну, брендово, скажімо так. Maxell молодці. Тобто дизайнери працювали в них на відміну. Ну, якщо не брати до уваги і інші касети по типу Axia, Fuji, вони всі гарненькі. Давайте спробуємо подивитись тепер стрічку.
Так. Промотали ось цю. І давайте ось цю. Так. Значить, дев'яносто у нас буде знизу, зверху сорок шість. Хо-хо-хо. А різниці та я і не бачу. Якщо чесно, це одна й та сама стрічка. От на дев'яносто вона трішки краще збереглася, немає таких хвильок. Але й ті хвильки не, не критичні. Як то кажуть, треба вміти готувати їх, і все буде добре. А стрічка одна й та сама. Різниці немає зовсім. Так. Немає. Так, віконечко. Так, віконечко, дивіться, теж є певні відмінності. Ось тут цяточками такими, ну, не, ну майже, да, цяточки, а ось тут уже смужками. Віконечко, бачите, трішечки відрізняється. Хоча корпус е, один той самий. Видно, що робили, от подивіться, е, скажімо так, на світло, так, де переливається, навіть оці хвильки, які йдуть на, е, на самій касеті, не однакові. Прес-форма однакова і робили повністю, скажімо, я так думаю, це в один період. Ну, по-перше, це сімдесят восьмий рік, от, і та, і інша касета. Але взяли і провели такий невеличкий е, е, маркетинговий хід, хід конем ю ді ікс ель один. Зробили з неї ікс ель один. Ну, нібито спростили. Менше пісаніни той. Так. Е, що, давайте спробуємо щось е, калібранути та записати трішечки. Давайте спробуємо, щоб не затягувати нам. Так, ми біля деки. А, будемо калібрувати сьогодні одну касету. Я думаю, що немає сенсу їх обидві калібрувати, бо це, е, на мою думку, одна і та ж сама касета. Скажімо так, будемо калібрувати покращену версію ю ді. Так, ну що ж, натискаємо калібровку, відпускаємо паузу. І у нас починається. Так, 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 так.
Так, касета відкалібрувалась. Це вже добре. Це вже добре. Так. Лічильник по нолях. Ну і давайте будемо. Як завжди, я ставлю на ноль. Я звик завжди ось так писати. Рідко, коли я там до червоного, хоча... А давайте, да, до червоного сегменту. Ось так. Поставимо трішечки назад. Ось так. Піймали, так? Відпускаємо. тридцять секунд нам, думаю, достатньо. Не будемо більше. Нам цього достатньо. Так, і прослухаємо. Вибачайте, не трьохголова дека, тому трішечки це ніби як незручно. Але я звик чути, і я і так почую різницю. Ось. Е, чую певний цей, ось цей шум. По всій відомості, через те, що я додав гучності, щоб зручніше було нам чути. Давайте зробимо тако. Я увімкну е, Dolby. Dolby B ставлю. І спробуємо ще раз ми тако прописати, так? І подивимося, як воно буде звучати. Так.
Так. Нам цього достатньо. І давайте спробуємо почути. Так, і погнали. Бачите, піднімає до плюс чотири, хоча ми ставимо до, до плюс чотирьох децибел, трішечки є, є підйом. Тобто в, в стрічці є доволі непоганий потенціал. І навіть з шумодавом звучить доволі круто. Як то кажуть, можна писати з шумодавом, з Dolby. Ну, вибираєте, як то кажуть, у мене є е, B, C і S шумодав. Ну, B ніби саме такий оптимальний, як на мене. Так, ну давайте повертаємося ми на місце. Тобто, як ви бачили, е, потенціал в, те, в цих касетах сімдесят восьмого року доволі ще е, оптимальний. Оптимальний, їх можна використовувати сміливо. І це перший тип стрічки. Перший тип, як на перший тип, доволі круто, я б сказав би. Можна. Можна використовувати з запасу просто вище криша. Ось так от, друзі. Е, думаю, що вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих касет. Я думаю, що багатьом з вас вони відомі, і ви мали справу з ними, з цими касетами. Ось. Ну, розказуйте про свій досвід, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І хто ще не підписався, буду вдячний за вашу підписку. Можливо, вам все одно, це всього-навсього одна секундочка, тиснули на кнопочку підписатися, а мені приємно. На цьому все. Слава Україні!